Перші танки «ABRAMS» відправляють в Україну. Разом з ними «LEOPARD» та «PATRIOT» від Німеччини. Шведська компанія передала сотню станцій для підтримки зв'язку у польових умовах, а США допомагають українським аграріям із посівною. Тим часом у Каліфорнії наш військовий на протезах станцював балет. Про усе це дивіться у нашому дайджесті. США схвалили поставку Україні першої партії танків «ABRAMS». Вони прибудуть на початку осені. Разом із ними передадуть повний пакет необхідних боєприпасів та частин. А неназвана країна викупила у Бельгії танки «LEOPARD». Їх вже відправили в Україну. Від Канади отримаємо бронемашини «Сенатор». Німеччина ж передала ще дві пускові установки «PATRIOT», боєприпаси та тактичні окуляри. Інтернет на деокупованих територіях. Шведська компанія забезпечила українців сотнею портативних станцій. Їх використовуватимуть для підключення швидкісного інтернету у польових госпіталях та підтримки зв'язку у віддалених точках населених пунктів. За словами представників компанії, це найбільше замовлення на їхню продукцію від початку існування виробництва. Українські фермери із 6 постраждалих регіонів отримають насіння озимого ріпаку. Це допомога від США, повідомляють у Мінагрополітики. Усього нададуть 2000 посівних одиниць. Їх має вистачити для того, аби засіяти більше ніж 5 гектарів культур. Кліп Imagine Dragons з українським хлопчиком номінували на престижну музичну премію. Сама відеоробота американського гурту вийшла навесні цього року. У ній історія 14-річного Олександра Згурського з Миколаївщини. Через повномасштабне вторгнення його родина втратила житло. Згодом їхню домівку відбудували благодійники. Нині відеокліп номінували на MTV Video Music Awards у категорію «Відео для добра». Проголосувати за нього можна за QR-кодом, який зараз на вашому екрані.
Said I can feel too much, and I wish it go away, go away, 'cause it's crushing me. It's crushing me.
Втратив ноги, але не силу духу та віру в себе. Український військовий на протезах станцював балет у Каліфорнії. Виступ вразив увесь зал. 3000 глядачів аплодували стоячи. До великого вторгнення 26-річний Олександр Будько працював баристою в Києві та вивчав графічний дизайн. Але після 24 лютого пішов добровольцем на фронт. Відео танцю швидко розлетілося мережею.
Чому Airlift і зрештою в кінці мене піднімають, бо ми це життя цінуємо і ми його підіймаємо вище всього.
А ми ж дякуємо усьому світу за допомогу та підтримку. Разом ми сильніші. Поліна Паламарчук та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.